Світла ж нема, що тут?
Кого?
Світла ж нема.
То що мені сюди? Зараз заведемо генератора.
Але ж там треба ще щось переключати.
Да, там треба переключати.
А ну покажи мені, щоб я знала. Тебе з тої сторони, я з тої сторони візьму.
А от, любі друзі, бачите, яку ми генератор купили? Ну, сюди. Ні, сюди давай.
Давай сюди.
Чи тут, ну, в принципі, нормально.
А косу не буде? Може підложити банку?
Ну таку, значить, раніше поставити я давай. Та не туди його нести, тут просто поставити раніше. Не туди, туди до себе.
Ще до себе?
Ну, о.
О.
Зараз піду відключу на лічильнику автомата, бо зараз виб'є сеть. Зараз минуту. Друзі, не забувайте відключати на лічильнику автомата. Прийшли ми, що тепер завести треба. Що у нас там є бензин? Саме головне знати, чи є бензин. Ну, бензину маловато. Треба доляти бензину. Візьмемо бензину трохи. У нас тут нема лійки. Зараз ми так зальємо.
Є.
То вона така погана. А може 92-гу, в принципі, п'яту. Ну, желательно 95-ту. А? Маєш лійку?
Треба, мабуть, це, ширшу просто купити. Під сам.
А ти бачиш, яка вона грязна, куди ти береш її?
Ну то так
Трошки прозляпай. Треба гнучу зразу витерти. В принципі, його робота, як сказати, 800 грам їсть на годину. Він потужністю його кіловат 2,9. По факту, 2, якщо нормально, то 2,5. А так то 2,9 пише книжка. 2,8 чи 2,9. Дивіться, любі друзі, купляв я його там того року. Я не знаю, які ціни зараз цього року. Тоді він мені обійшовся, того року був бунт на ці генератори. Плюс-мінус 7,5. 7800 з доставкою. 7800 доставкою. Дивіться, тут по поводу, скажете, зараз там обмотка, алюміній. Я дивіться, тут медна обмотка. Знімав ззаді стартера цього обмоточного і дивився, що по чому. Чи дура, чи не дура. Нормально. Ну, скільки заляв? Заляв, мабуть, 7 літр бензину.
Так. Зараз ми повитираємо. Як називається? Майстер. Якийсь майстер, не знаю. Отзиви, в принципі, були по ньому нічого. Він же в мене рік тут працював. Слава Богу, треба вже буде поміняти це мастило в ньому. Аж не вже пилюку. Мало часу використовувався. Трохи Я для чого купляв? Я купляю для того, щоб, не дай Бог, треба, знаєте, десь там на городі треба щось там, якогось стовпчика заварити, наприклад, плюс-мінус, знаєте, чи десь переїхати до іншого будинку, там нема мережі. Я купляв за те, що його так використовувати. Дивіться, зробив спеціально такого кабеля. Тут січення десь, мабуть, 2,5 або 4 квадратах, плюс з одним автоматом. Що прийшов собі, чик, включив розетку в сеть, завів. І, в принципі, щоб не там не включати собі, тут виключив. Якщо, типу, десь замка, ну, що буде замкне, типу, будинок чи що там, знаєте, плюс-мінус. Виробить. Тільки на автомат тут 10 ампер. Так. Це робимо. Телефон не мокне чи ні? Сюди.
Давай бігом, бо намок.
Чик. Це робимо сюди. Оп. Мережу. Поки що виключене. Зразу сюди. А це стартер. Ай-яй-яй. Давай я трошки сюди, значить. Потім я переставлю.
Ну, курицю поставити сильно.
А мені треба заходити всередину. Ну, ладно. Так. Тут треба подсоса перше. Ні, перший краник відкриваю донизу. Потім у нього холостий ход, ну, типа подсос. Ми його беремо. Так, включаємо. Ні. Чи ми перше заводимо? Потім, да, перше заводимо. Я вже сам забув, як і заводити. Цю кнопку off. Ну, значить, заведеться. Давно не заводиться. Стоять. А це значить, якщо це. Ні, значить. Давно не заводив. Так.
Оту кнопку зразу догори.
Ні. То ні, це то в мережу йде. Цю кнопку. Ну, давно не заводився. Ти бачиш чи не бачиш? Треба час. Ні. Фух. І тут нема де підсоса його зробити. Ну, має там завестися.
О, дивіться. Трошки прогріється. Треба піти включити цього бойлера. Розетки. А трошки прогріється, щоб не давати нагрузку велику. Я зараз візьмемо мережу. Ну, на будинок тому. І що, да? А тепер треба цього більше оборот йому давати. Ну, цього рычажка. А? Да, сюди, типа, дає мережу. А тепер треба включати цього. Це автомат. Генератор. Давно не працював він. Давно не включався, знаєте. Все працює. Зараз подивимося, як він буде далі працювати. Може, ми ними користувалися десь до 2 місяців плюс-мінус. По поводу генератора не можу нічого сказати. Працює, працює. Якщо комусь подобається, ставить лайки, подобайки. Ну. Вроді би все буде добре. Ставимо лайки, подобайки. Кого, в принципі, теж який генератор, любі друзі. Ми його придбали ще давно, того року. Працює. Ставимо лайки, подобайки.